Дівчатка, доброго дня. Мене звати Ольга, я із міста Білгород-Дністровський. Мене попросили залишити декілька слів про те, як проходила перша школа, перший потік школи по мікронідлінгу, який я пройшла ще до Нового року. Що можу <laughs> сказати? Ну, по-перше, Юлія Київська дуже гарно читала лекцію. Я думаю, з таким досвідом в 13 років навчання <laughs> це дуже вже легко, хоча, може, і не легко, ну, я хвилююся, зараз на камеру записуюсь, дуже хвилююся. Що можу сказати? Інформацію, яку вона подавала, вона була дуже цікава, дуже розгорнута, все було зрозуміло, швидко усвоювалась. Я, наприклад, була дуже в захваті і чекала іншої лекції, і ще тиждень передивлялася усі ті лекції, які проходили, бо вони залишалися у нас в записі. Я вже пройшла з декількома дівчатами курси по мікронідлінгу, ми закінчили, з декількома ми ще працюємо. І що я хочу сказати? Ну, по-перше, навчання було, я в захваті. Я навіть трошечки жалкую, що я пару років тому не пройшла курси такі, не курси, а школу, бо там дуже-дуже багато всього. Я дізналася, що таке екзосоми. Це одна із моїх таких цікавіших лекцій. Дуже було цікаво, бо я до цього навіть не знала, що таке екзосоми, як вони працюють. <clears throat> І для мене це було дуже познавательно. Я попрацювала з куперозом, я попрацювала з фотостарінням, я попрацювала з гіперпігментацією, я попрацювала з мезоботоксом, з трихо попрацювала від випадіння волосся. Я попрацювала навіть я сьогодні, от тільки після мікронідлінгу обличчя, от я буквально час, годину тому собі зробила. Як бачите, не почервоніння, нічого нема. <laughs> От, я працювала собі на освітлення, у мене є проблемки з пігментацією, я, скажімо так, склонна до них. Таке, що мене дуже-дуже вразило, це те, що можна деякі мезококтейлі між собою змішувати. Є протоколи, і така книжка дуже класна. Дівчатка потім вам розкажуть, як її купити або як її заполучити. Я вам кажу, її треба брати, бо вона класна. Тут 50 протоколів із пілінгами, без пілінгів, по всім направленням. І голова, і обличчя, і тіло. Ну, дуже класно. Це така методичка, яка должна бути просто у кожної.
Я вам скажу, дуже мені сподобалось те, що мої дівчата вставали, бачили в дзеркалі одразу з першої процедурки результати. Це дуже класно, бо вони бачили, я бачила, як міняється шкіра, я бачила після постакне, як загоювались рубці. Після шостої процедури від деяких рубців навіть не залишалося ніяк і сліда просто. Там, навіть там, де були і пігментація була, і ну, багато таких моментів. Я вам скажу, що ти бачиш, коли ти б'єш між бровкою, <laughs> вона на глазах від мезоботокса уходить, то це дуже класно. Я вам скажу, мені сподобалось те, як виглядає шкіра у дівчат, мені сподобалось, як працюють коктейлі. Ну, що я вам скажу, дівчата, це дуже класний досвід. Юлія дуже чудовий спікер. Я вам бажаю багато нових знань і багато нової роботи. Бо роботи у вас буде після мікронідлінгу, школи мікронідлінгу дуже багато. І я вам скажу, я це знаю. Я дуже хвилювалася, ще хвилиночку скажу, я дуже хвилювалася те, що як нову процедурку її прийдеться дуже так багато розказувати, показувати, там не нав'язувати, звісно, але ну, десь трошечки багато часу, щоб її розкрутити. Але я вам скажу,